Які були уділені для також раба перемоги, тому що Твоє Воскресіння є гарантією нашого Воскресіння. Пан повернувся назад, гори стрибали, як барани, а горби повні озера і кремінням водяні джерела.
І Святому Духові, і нині безсмертний помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй.
Славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх.
Сказано в Святому Письмі, про ту сіль землі, про ту закваску.
Він засвідчив їм, що Україна знає, пам'ятає і цінить. Розумів, що таке українська справа, який своїм життям.